Дивіться, яка гарна Біблія. Вона виконана в металі, оклад з металу, в посрібленні, хрест в позолоті. Гарний такий зріз в позолоті, зворотня, дивіться, частина, як гарно виконана. І також це все в шкірі. Це повністю ручна робота. Давайте заглянемо всередину цієї Біблії. Отак. Українське біблійне товариство її видавало. Читабельний текст. Тут рисова бумага, вона тонка, але довговічна. Жовтуватий колір сторінок. Хто хоче зробити для когось, ну і не забувайте про себе, тому що для себе також важливо робити дорогі, гарні та якісні речі. Звертайтеся, ми швидко доставимо вам, гарно запакуємо. Це те, що може прикрашати вашу домашню бібліотеку і може стати сімейною реліквією, яка буде передаватися з покоління в покоління. Сайт іконна лавка крапка ком в шапці профілю великий вибір оригінальних книг ручної роботи. Звертайтеся.